Володимир Остроухов – це видатний сучасний український художник, який активно експериментує у світі образотворчого мистецтва. Його творчість характеризується унікальним поєднанням реалістичних мотивів з абстрактними елементами, що дає можливість створювати глибокі та емоційно насичені образи. Через свої роботи художник відображає внутрішній пошук ідентичності, а також важливу роль пам'яті про рідний край. Теми, які він піднімає, охоплюють не лише українську землю, але й глибокі аспекти духовності, природи, а також зв'язок між поколіннями. Це стає яскравим відображенням культурних традицій України. Його мистецький спадок включає багато значних творів, таких як «Пам'ять землі», «Коріння» та «Тиша степів», що ілюструють його глибоку любов до рідної України та її неповторну душу.